Гойдає лета вічні води, кипить віків шалений сплав, вогонь науки і свободи плекає мудрий Ярослав. Ростуть століття берегами, курсує вічності пором, стоїть між нами й ворогами княгиня Ольга із хрестом. На переправі нині людно, навала, бій, черлена ніч, та переможно на паскудних ступає вся козацька січ. І Сагайдачний насторожі, і лета, мов гірка ропа, і захлинаються ворожі полки сміливістю УПА. Ми тут давно на цьому світі, мільйони тут звитяжців нас, ми тут свої, як бджоли в літі, нам озивається Тарас. Ми тут давно, на перехресті імперій, в душах і часах, і вкотре наша справа честі тримати сонце в небесах.